Особисто я вже досить давно є користувачем смарт-годинників, так само як і багато хто з вас, я думаю, користується ними чи то для спорту, чи то для смарт-функцій. Саме, наприклад, Google Pay – це розрахунки за допомогою безконтактної оплати на годинник. У мене зараз смарт-годинник від компанії Mobvoi. Це досить цікаві, функціональні та досить адекватні за своєю вартістю смарт-годинники з набором спортивних функцій. Так ось, саме зараз компанія Mobvoi презентувала довгоочікувану новинку, презентації якої вже відкладалась чи то за пандемії, чи ще за чогось, бо зараз світ такий шалений навколо, що іноді навіть здається, що трішки більше причин для нудьги, мабуть, зараз нікому б не завадило. Але між тим повернемось до презентації Mobvoi. Пропоную переглянути разом промо-новинки та оцінити, що нового додала компанія. Адже мені буде досить просто зробити невеличку оцінку новинки прямо на ходу, адже в мене на руці попередня найтоповіша модель від компанії – це ticwatch Pro 3 Ultra GPS. Або я, може, якісь слова переплутав, та зміст від цього не змінюється. Почнемо наш перегляд. Так, одразу перше, що ми бачимо на цих кадрах, це швидка зарядка. Мені її, скажу одразу, дуже не вистачає тут, бо дуже часто перед виходом на тренування я розумію, що, можливо, заряду буде недостатньо, адже годинник цей попереднього покоління тримає заряд досить довго, до 3 днів, і іноді просто забуваєш його зарядити, коли це дуже потрібно перед тренуванням, наприклад. І ось у новинки у нас тут буде вже швидке заряджання, наскільки я зрозумів, за 30 хвилин годинник може зарядитися до 65%. А по-друге, сам час автономної роботи ще більший, ніж у попередника. Це все поки що орієнтовно з тих даних, що я бачив у цьому ролику та на сайті виробника. Продовжимо. Ну тут, мабуть, мова йшла про більш вдосконалене відстежування сну, але подробиці вже дізнаємось згодом. А ось на цьому кадрі ми бачимо одразу два важливих моменти. Ну, по-перше, це щось пов'язане з навігацією, тобто, можливо, вона теж більш вдосконалена, але ще мені цікаво те, що ми бачимо дуже чітко, що у цього годинника з'явилася завідна голівка, чи ще, мені здається, цю штуку називають коронка іноді, можливо, я помиляюсь, напишіть, як правильно буде в коментах. Так ось, за допомогою цієї штуки дуже зручно, звичайно ж, робити навігацію по меню годинника, та якісь, певно, ще додаткові функції будуть перемикатися за допомогою саме цієї штуки. Це дуже круто. І це, звісно, варто нашої уваги. Дивимось далі.
Ось це теж досить цікаво, адже годинник показує час відновлення після великих навантажень, після тренувань. І дійсно, майже для будь-яких видів спорту, яким ви будете займатися з цими годинниками, досить таки важливо мати прогноз по відновленню. Рухаємося далі. А ось тут явно тизерять новий, явно покращений додатковий дисплей, адже у всіх годинників Mobvoi йде по два дисплеї, якщо ви раптом не знали. Окрім основного кольорового AMOLED чи OLED дисплею, є ще додатковий чорно-білий, який йде поверх кольорового. Його не видно, коли ввімкнено кольоровий, і його дуже класно видно, коли кольоровий вимикається. Ну а також такий дисплей дуже мало витрачає енергії, тому з ним годинник працює набагато довше, а інформації на цьому дисплею другому достатньо для того, щоб користуватися майже повноцінно ось такими годинниками. Продовжимо наш перегляд. Ось бачимо, що тут тепер є компас. Добре. А ось це, до речі, дуже класна штука. Це вимірювання одним натисканням відразу усіх показників, які можуть знімати годинники. І ще, наскільки я розумію, тут додано вимірювання температури. Тобто вся інформація йде прямо одним дотиком. Адже зазвичай у інших годинників це все йде окремо. Тут ви можете зайти, наскільки я розумію, до операційної системи, натиснути на якусь піктограмку, і годинник покаже одразу все, що він може виміряти. Це дуже зручно. Це, певно, я думаю, пов'язано більше з програмною частиною, але, можливо, ще це пов'язано із новим залізом, яке використовується усередині цього годинника. Побачимо, дуже цікаво, і це теж дуже класно, звичайно. Продовжимо. А ось це так званий основний Essential режим, він був і у попередніх годинників. Це просто така штука незамінна. Наприклад, якщо вам треба дуже сильно зекономити енергію та вам не дуже потрібні смарт-функції. Тоді ось такий годинник може перетворитися зі смарт-годинника на смарт-браслет і при цьому працювати більше місяця на одному заряді. Поїхали далі. Це дуже класна штука, адже нова версія годинника отримала ще більш захищений корпус. Ось ця буковка H у кінці означає більш високий ступень захисту, і я думаю, це просто супер круто, адже більшість таких годинників використовуються для всяких екстремальних активностей, і будь-який захист не буде ніколи зайвим. До речі, підкажіть мені, може, у коментарях, чи ви знаєте взагалі хтось із виробників саме такий ступінь захисту зараз використовує, крім Mobvoi, чи я просто, може, не дуже добре обізнаний. Поділіться обов'язково, якщо маєте таке знання. Поїхали далі.
А ось це плавання на відкритій воді, тобто це не так, як у басейні, коли годинник рахує тільки круги, але ще й трек записується. Паралельно з датчиками руху буде працювати ще й GPS. Добре, Mobvoi, поки що все чудово. Оу, а оце одне з головних покращень нового додаткового дисплею у нових годинників. Тут саме за зміною кольору можна буде відстежувати зміну пульсових зон. Ну а такий дисплей, такий годинник, звісно, дають вам змогу орієнтуватися у своїх пульсових зонах. Чи це кардіо, чи це розминка, чи це вже занадто велике навантаження, ви бачите одразу по кольору підсвічування. Прямо на льоту можна змінювати показники, які виводяться на дисплей, і це теж досить крута фіча, адже у цьому поколінні мені трошки не вистачає іноді показників, які я бачу на дисплеї під час тренування. Поїхали далі. Тут мова йде про зв'язок, так само як і у попередніх моделей. Я так думаю, що є версія із LTE, тобто сам годинник є і пристроєм зв'язку, він напряму вміє під'єднуватися до стільникових мереж. Їдемо далі. Так, це вже в нас закінчується ролик. Ну і, звичайно ж, годинник працює на операційній системі від Google, це Wear OS, тобто усі додатки будуть вам доступні. І, звичайно, це буде більш нова версія Wear OS, так як в мене, наприклад, ось тут ще навіть третьої версії нема, а на новому годиннику, наскільки я вже так подивився на характеристики поверхнево, буде Wear OS 3.5 прямо з коробки йти. Ну, перевіримо, побачимо, як насправді там вже буде, але в будь-якому випадку дуже цікаво буде познайомитися з цією новинкою. І головне, що вам зараз треба зробити, це підписатися на наш канал. Ну, можна ще лайк цьому відео поставити, бо зовсім скоро тут, на цьому каналі, з'явиться нове відео, знайомство з новинкою вже живцем прямо у кадрі. І я, звісно, буду її випробовувати і так, і сяк, щоб розказати максимум деталей про мої враження від користування новинкою. Підписуйтесь, чекайте на нове відео про TicWatch Pro 5. А також, це правда не точно, можливо, ми навіть тут на каналі розіграємо один з таких годинників, якщо все буде добре. Так що є ще додатковий привід та стимул підписатися на наш канал та чекати на оновлення, можна з дзвіночком навіть, щоб ви точно не пропускали наших нових відосів про усіляку техніку, в тому числі і про смарт-годинники від Mobvoi.